Подорожі, веселощі та благодійні справи. Саме так планують провести канікули школярі. Зізнаються, що вже не можуть дочекатись, коли розпочнуться їхні осінні пригоди. Оля навчається у четвертому класі і дуже сподівається, що зможе за 2 тижні змайструвати годівничку для пташок і повісити на дереві біля свого будинку.
Взимку буде дуже холодно птахам, і я думаю, що так буде їм краще.
А от її молодший брат Дмитро має більш активні плани на канікули – настрибатися досхочу на батутах. Розказує, що все це неспроста.
Ну, тому що я дуже біготливий і любив бігати.
А є й такі, хто вже подорож спланував.
Я би хотіла поїхати до бабусі. Поїхати в Закарпаття.
І хоч для більшості дітей несподівано довгі канікули – це щастя, та є й такі, хто зізнається, хотілося би й науку опанувати.
Там є друзі і, ну, мені подобається школа. Я люблю вчитися.
Справжнім випробовуванням двотижневі канікули будуть не лише для деяких школярів, а й для батьків.
Треба сидіти з дитиною вдома. Я працюю, чоловік працює. Це дуже важко.
А ще батьки побоюються, аби осінні канікули плавно не перейшли у дистанційне навчання.
Я в це не вірю. Я вважаю, що це повернуть онлайн навчання і все повернеться так, як було навесні.
Поки Міністерство освіти дає лише рекомендації. Як вчинити, вирішує місцева влада у селі, селищі чи місті. Однак батьки, які працюють, уже тримають телефон у руках для виклику бабусь, дідусів чи няньок.